Я вам так скажу, друзі, от скільки я дарувала браслети, отак просто, да, там, де в мене їх не купували. На наступний день, от я не знаю, чесно, ні в кого, ні в кого їх не бачу. А знаєте чому? Е, тому що це все даром, розумієте? Вони б не поставили в пріоритет собі, щоб купити, не виділяли на це гроші спеціально, е, якоби лишившись, так скажем, чогось іншого, розумієте? Це їм не досталось так якось хоча б на краплю важче, ніж їм дали б це просто так. Тому і кажу вам, якщо ось так от не потрібно, то навіщо давати людям так просто? Хай купують, тоді будуть носити. От, наприклад, оця зірка, так, вона виготовлена там з кістки, я не знаю, ви зрозуміли. Я за неї заплатила сто гривень у людини, у друга свого знайомого. Хоча він каже, там за сто п'ятдесят я можу їх продавати.